Сироватки дам. Не дала. У сироватку то приходять з поля, випили сироватку і те. І ввечері, як прийшли з поля, то сироватка. А вдень хочете пити, кози п'ють воду, козам даю, і всім їм пробую воду. І все. Вони знають, що вони собі, хто хоче води, напився, і все. Мені нема різниці. О, так що ось такі то справи. Галинка Іва, температури я не міряю. У, па, е, у парю не на, на дачі, бо у квартирі смороду, смороду не хочу. Так, на, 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 я от влітом то я стараюся взагалі на дворі парити, щоб мені також того смороду не було. Олександр, доброго ранку, доброго ранку, Олександр, Максові вітання, Тьома, Діана, Сер, е, Трояндочки, Олена і я козеняток забираю. Мені більше, саме більше це подобається. О, а от скільки людей цього року дзвонило, як навчити козенят? Кажу, ну то як ви купляєте козенят, кажіть, я в тебе куплю. Як той, хто хоче продати, він навчить пити. Ось. Кажіть, навчите пити, тоді я буду брати. Ось так. І все, і все без проблем. Так само я минулого року, чи то позаминулого року, я вже не пам'ятаю. Чоловік хотів козеня від мене, ну, чистокровного козлика, мені двоє ото козенят привозив, помните, малих таких. Ось, два козли привозив. Замість одного, то те. То в нього сали коз, козу вони. Я кажу, ні, ні. Якщо ви навчите пити, кажу, тоді привозьте. А кажу, так я міняти не буду. Бо я, кажу, бавитися з ними не буду. І все. То він тиждень мучився, поки навчив їх пити. Ось. І так само і то, якщо хочеш продати, то ти навчиш його пити і тоді продавай людині. Хай людина не мучиться, то ти коло своєї кози на своєму молоці воно хоче навчиться пити. Особливо, якщо це англо-нубійські козенята, то вони такі наглі на що того, бо воно попробує, що не той смак молока, ще якщо нубійські кози маєте, то ще від них воно лучше молоко п'є. А якщо від таких простих кіз, є такі, що апетитне, воно буде любе молоко пити, все підряд. А є такі наглоти, що воно попробувало, що не той смак молока, воно в зуб ногою, воно тиждень може не пити, кричить, як бешене, і пити не хоче. Так що по-різному є. О. А як ти навчила пити, хочеш продати, то ти навчиш. І потім подумаєш, чи стоїть та козеня пускати до теї кози, чи до теї соски, чи ні. <clears throat> То ще, як я такого, я знаю, як навчити пити, то мені ще легше, я так кажу, як є. Ось, купили там навіть ту шоколадку, тоді брали, вона соску сала, чи той черниш мені привозили, також соску сав. То я раз-раз навчила, я не буду казати. Але та людина, яка перший раз тільки купила ті козенята, ще не має уявлення, як з ним користуватися, з тим козеням, що з ним робити, і її навчити його пити, то це ціла катастрофа для людини.
Ось, так що є таке. Я знаю, як ми колись на фермі робили телята. Е, одні е, доярки понавчають пити телят, а другі були такі, що щоб не бавитися, то під, коз- ну, під корову пустила, посала і назад прив'язала. І потім приведуть тобі ті телята. Боже, те теля до гори скаче, голову дере, тобі в руки гризе, як собака за пальці. Не можна ради дати. То були такі телята, що їх здавали на м'ясо, що їх нереально було навчити. Ось таке діло. Так що по-різному є. Тетяна Чепурних, вітаю тебе, Любаня, і твою сім'ю, і всім чатівцям привітик, мир, миру, злагоди і Божого захисту. Дякую, Тетянко, і вам всього самого найкращого. Дівчата, хлопці, прожимаємо ще, ще п'ятнадцять хвилин і будемо завершувати лайчики. Давайте хоч вісімдесят наберемо. У нас дев'яносто один чоловік, ну є ж кому прожати. Тако пальчиком два рази по екрані або в куточку три крапочки. Нажміть і прожміть лайчики. Володимир, це так мій сусід до п'яти, до п'ятого класу молоко соски пив. Ну, от, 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 ото є таке. Таня, кози в тебе доглянуті, гарні надої, а подивіться, яка блискуча шерсть. Це означає здорові кози. І не пишіть дурню, для початку е, літературу почитайте, щоб мати хоч уявлення, як доглядати за козами. Ні, Таню, то ті, ті главні господині, вони нічого не читають, вони нічого не тримають, але вони все знають. Із, Ізлам, е, е, кто то? Здравствуйте, красавица, как дела, как настроение? Доброго дня, все добре. Гарного вам дня і міцного здоров'я. Мене звати Люба. Інна Майстер, моя молодша коза з-під кози. Ні їсти, ні пити не вміла. То я з нею думала, да, дахом поїду.